Покажу, треба комусь може. Перевіряю клапан E G R. От такий. Ну, це оригінальний в мене. Mercedes Vito шістсот тридцять дев'ять O M шістсот сорок шість дев'ятсот вісімдесят. Він був заклинений, я його почистив. Підключаю, як я тут. У мене тут чотири піна, але три тільки працюючих на фішці з мотора, ну, з в двигуні, в E C U. Другий пін це середній, ось цей. Другий пін це плюс. Це йде перший пін сигнальний і третій пін мінус. Підключаю я до такого приладу Q D B три A. Тут ми ставимо жовтий Hall Signal Out виход, вихідний сигнал. Потім G N D це мінус маса. Power Out це дванадцять вольт. Але тут я вибираю P W M і можна виставити A G G, оцей out п'ять і чотири вольта, ну, бо тут в мене, щоб було чотири і вісім, я виставив п'ять і чотири. Мультиметром міряв, там тут більше ставиш, а там менше показує на мультиметр. Неточні показники. сто герц я це ставлю, можна і менше поставити герц. І таким чином я перевіряю, чи працює шток, чи ні. От зараз ми будемо ось цією кнопочкою заповнювати duty в відсотках. І, наприклад, ну там хаотично він буде працювати, тому що він в комп'ютер там теж хаотичні сигнали, походу, які дає. Він не буде заповнюватись плавно. Ось. Це вже на чотири і дев'ять відсотка він відкрився повністю. Ну, це його алгоритми, він просто бачить тут від цього прибору не те, що він має бачити. Він на комп'ютері там своя система. От він закрився. Ну, але головне, що ми перевірили, що він працює. От, я вже чотирнадцять відсотків.
двадцять сім відсотків. І як починає от тридцять вісім відсотків, він падає. В нього алгоритм якийсь падать. На п'ятдесят відсотків він менше піщить. Взагалі. Потім піднімає його до ста, він піщить більше і падає зовсім. Тепер, як я зменшую, він відкривається і на нуль він закривається. От так от. Корисно буде комусь.